На Одещині затримали трьох солдатів строкової служби, які напередодні втекли з військової частини. Дезертирів зловили на території сусідньої Миколаївщини. Вони встигли викрасти авто місцевого жителя та пограбувати заправну станцію. Під час затримання готувалися навіть відстрілюватися від міліціонерів, але не встигли оговтатися, як опинилися у кайданках. Сергій Осадчук знає деталі.
Троє молодших сержантів служили ось у цій частині. Ввечері зі зброєю заступили на варту, а вже зранку їх не дорахувалися під час переклички на плацу. З собою дезертири забрали три автомати Калашникова і вісімсот набоїв.
Погрожуючи фізичною розправою, також відібрали у місцевого жителя автомобіль Чері Амулет і зникли в невідомому напрямку. Було введено оперативний план «Сирена», сповіщені всі блокпости, всі патрульні наряди, працювали оперативні служби.
На викраденому авто хлопці вирішили рухатися у бік Миколаєва, але бензину було замало, тож дезертири заїхали на заправну станцію. Там під дулом автоматів працівники А З С залили повний бак, а також віддали всю готівку.
На жест инспектора этот автомобиль не остановился, мы проследовали за ним. Э, Где-то километров примерно через семь при попытке съезда на полевую дорогу автомобиль был блокирован.
Автоінспектори разом з оперативниками швидко роззброїли хлопців, які вже були готові відкрити по міліціонерах вогонь на ураження.
При них вилучена зброя, викрадена їх, боєприпаси. Зброю вони застосувати не встигли. У автоматах був досланий патрон в патронник. Тобто вони готові були її застосовувати в будь-який момент.
У військовій прокуратурі розпочали слідство одразу за трьома статтями Кримінального кодексу.
Дезертирів повідомлено про підозру за вчинення правопорушень, це дезертирство зі зброєю, незаконне заволодіння транспортним засобом, розбій. Максимальне покарання за вказаними статтями до десяти років позбавлення волі.
Нині затримані в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі намагаються з'ясувати, що чи хто підштовхнув хлопців до скоєння злочину і чи є у військовій частині ще люди, готові на подібні втечі. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, новини два плюс два.